Метро вже готується до Різдва. Ось такі гномики виставили. Фігура гном, срібний, чотириста дев'яносто дев'ять гривень. Є ще такі Санта-Клауси, червоні, білі, триста дев'яносто дев'ять гривень. Підсвічники. Я думаю, дуже гарно буде в вечірній час. По двісті дев'яносто дев'ять гривень. І ось такі в формі будиночок, будиночків. Ціни не видно. І на олені. Ось знайшла ціну двісті дев'яносто дев'ять гривень такий олень. В срібному і в золотому кольорі. Він такий легенький, пластиковий. Олені такі. Фігура олені, Крісмес триста дев'яносто дев'ять дев'яносто, чотириста гривень. Для коктейлів банки. Сразу з трубочкою. Якщо берете дві штуки, шістдесят дев'ять дев'яносто, якщо одну, дев'яносто дев'ять дев'яносто в різних кольорах. Також різдвяний посуд сто сорок дев'ять гривень, якщо одна, а від двох штук, і сто вісімдесят дев'ять гривень, якщо одна штука. Ось така трішки глибокувата, легенька, не важка, дуже приємна на дотик. Ось ця так також. Потім сто дев'ятнадцять, якщо дві, сто сорок дев'ять, якщо одна. Також легенька, приємна тарілочка на дотик. Що тут ще з зірочками універсальна, о, не зірочками, а сніжинками. Також легенька, приємна. А, тільки не можна мити в посудомийки. Глибокі піали також в посудомийки мити не можна. Також легенька, дуже приємна на дотик. І ось такі пропозиції. А це вже на подарунок, я так розумію, тут на чоловікам, напевно, це шоколад, наскільки я розумію.
Чоловікам сигарети.
Склянка, а ні, склянка, а, і шоколадна сигара.
Так, шоколад, milk chocolate, milk chocolate.
сто дев'яносто дев'ять дев'яносто. Склянка і шоколад. Це вже великі такі чашки для любителів чаю. Зимові вечори на подарунок. Різдвяна пропозиція також. Не дивлячись на те, що вона глибока, висока, шістсот мілілітрів, але вона не важка, що також дуже хороший бонус. Посудомийки також мити не можна і не можна підігрівати в мікрохвильовій пічці. Також ось такі свічки ароматичні, двісті дев'яносто дев'ять гривень, якщо одна, двісті двадцять дев'ять гривень, якщо дві берете. З ароматом понюхати, на жаль, неможливо, тому що заклеєно.
Так, а це також ароматичні, двісті двадцять дев'ять гривень, якщо дві. Аромат приємний, такий ненав'язчивий. Дуже-дуже-дуже тендітний. Ось цей хвоєю пахне, також дуже приємний, натуральний. Тут скільки фітілів? Два фітіля, буде добре прогорати. Ось скатертина також різдвяна, дуже гарно виглядає, золото таке приємне. І зірочки. Ціна сімсот дев'яносто дев'ять гривень, метр сорок на метр вісімдесят, виробництво Китаю, це двісті тридцять п'ять з ялиночками. Ранер двісті тридцять дев'ять, ось такий також в червоних різдвяних кольорах. А
Тут хер.
і хто хоче пис-, писати листи Святому Миколаю, також ось чотириста дев'яносто дев'ять дев'яносто, п'ятсот гривень. Також така прикраса.